Сортів полуниці є багато різних. Наприклад, це є Альба, є в нас сорт полуниці Румба. Румба, вона є м'яка по структурі, вона така більш сочніша, трошки солодша. Це є домашня полуниця вже з відкритого ґрунту, не калібрована, як люди збирають, так і вона йде прямо в ящики.
Ціна на полуницю на ринку коливається від ста двадцяти до ста вісімдесяти гривень за кілограм, залежно від сорту та розміру ягоди.
Люди, то, що мали би купляти кілограм два, зараз купляють на сто гривень, на сто п'ятдесят, ну так, вісімсот грам, сімсот, бо не кожен собі дозволить.
Ціна трошки шокує, але розуміємо, що погодні умови цього року, напевно, є ключовою системою цієї ціни, оскільки морози, зливи і маємо таку ціну.
Ну, хотілося б, щоб були дешевше, було дешевше, бо не кожен собі може дозволити. Наприклад, у моєї мами пенсія чотири тисячі, мама моя собі не купить.
Листочки покручені, і вона такого не має такого темно-зеленого кольору, який, коли вона здорова і гарно виглядає. Хвороба хлороз називається. І, ну, і ягоди є, бувають такі покручені, бо ну, бджіл мало було, холодно, вони вилітають, не, не вся добре запилена.
Вирощуванням полуниці на продаж Назар Чебаняк займається близько п'яти років. Каже, що цього сезону в порівнянні з минулими роками полуниця дозріває повільніше.
Холод в основному, трохи морози, ну, на, в нас так не сильно дуже померзло, нас так тільки чуть-чуть зачепило, але зараз ну, багато дощів, дуже багато вологи є, і полуниця хворіє, і різні хвороби кидаються на ній.
Нижча урожайність через холодну весну очікувана не лише для полуниці, а й для інших ягід, таких як смородина, черешня, вишня та лохина. Директорка обласного департаменту агропромислового розвитку Людмила Гончаренко каже, що цьогоріч продукції прогнозують на п'ять тисяч тонн менше, ніж зазвичай.
Ми говоримо про будь-які теми, що стосується. Звичайно, що холодна погода має негативний вплив, але ще львівської полуниці ми не споживаємо, вона тільки дозріває. І, як правило, сезон львівської полуниці розпочинається з кінця травня і десь на початку червня. Попередньо опитавши аграріїв, що ж в них робиться на їхніх ділянках, ми розуміємо, що окремі ділянки зазнали втрат і, мабуть, врожайність за їхніми прогнозами буде знижена від тридцяти, а на окремих ділянках і до п'ятдесяти відсотків.
Львівську полуницю на ринках можна буде придбати уже за тиждень або два. Ірина Грицан, Софія Лунь, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.